І так, дружні, всім доброго ранку, з вами Деніс Френдлі. Так, новини. Я постригся, хоча стригся я не так уж і давно, тип недавно. Но вирішив, через те, що вже така кумка, знаєте, наростає, то я знаю, що гірше. Ну добре, розкажу, коли паніні погрім. Добре, і зараз так капець як холодно. Настільки от зараз, іменно сьогодні я проснувся дуже холодно, то й ті дні теж зранку завжди холодно, потім вже в обід пригріває. На ранок так холодно, що я вже не стримався і одів шкарпетки, щоб ви розуміли. І ціле літо, ну там уже після Болгарії я вроді зняв шкарпетки, від Болгарії я вже не одягав. А ось зараз я їх надів, бо настільки холодно, що не годен. Добре, зараз у нас паніні, яке називається Смачніні. Це я вчора купив в тому самому магазині, де купував вчорашні е, сердечка печива. Реально не смачно, реально фігня. Тому оті печення. Зараз подивимося, що це. Думаю, це буде вже смачно. Більше я таке, знаєте, брати не буду. Таке я не пробую, значить я не беру. Бо вчора день погано, ну, типу, пізно я почав зйомку, то ще печиво не смачне. Поїхали до заставки. Деніс Френдлі реагує. Деніс Френдлі реагує. Сьогодні буде він їсти ось таке паніні. Ну, це з шинкою, вони казали, та? Ну, коротше, самі бачите, коротше, називається паніні смачніні, ніні, ніні. Ну і самі бачите, там, коротше, шинка, салат, терепери, соус. Я не знаю, воно називалося на вітрині, я мав, значить, на вітрині сфоткати. Ну, я не сфоткав. Так, це буде трохи зажирно, бо вони. А це буде замаленька тарілка, так? Пофіг, даємо на цю. Так. Чи що, чи чи. Чи як? Ні. Чи як можна і велику взяти. Давайте. Ставимо тут. Ну, все одно, ну окей, давай. Так. Так, ви зараз запитаєтесь, у мене, ну, хочете сьогодні вчасно встав? Я скажу так. Бо я встав рівно в сьомій, але трошечки затягнув знов. Бо я там ще щось мав зробити і знімаю сім сорок п'ять. <laughs> Знову за пару хвилин до восьми. Ні, ну тут ми вже маємо встигнути. Коментарі. Якщо не встигнемо, то будете вибачати. Ну я думаю, що встигну. Перше, що я хочу вибачитись перед вчорашнім негативом. Вже я просто читав ще коментарі тепер перед відео. На відео почитав щось ніс. І багато написали, що псих, як... Чо, чо ти нас винуєш, що ми там... Бо я обзивав з психів, що ви мене вже задовбали, задовбало то, що я хотів вчасно, розумієте, зняти, тут лише десять хвилин лишалося. Ну, взагалі це не десять, а десь п'ятнадцять, п'ятнадцять-чотирнадцять, ну це мало, це мало. І я типу такий нервувався і <laughs> ціле відео негативу. Вибачайте за вчорашній відос. Так вийшло, був знервований. Ще плюс це печиво було несмачне, злості, ви бачили, злості взяв, все закинув, бо мене все знервувало. Та. Е, я вже буду старатися не нервуватися. Якщо вже наступного разу таке станеться, що не, не годен, ну, значить не годен. Не судьба. От сьогодні я поставив то, що я вчора вам казав, на... <laughs> Ну, зовсім інша людина, ніж вчора, правда? Поставив, ну, сьогодні такий вроді нормальний, вчора такий псих дебільний. Поставив я на стіл Цей високий сьогодні спеціально вже встав. Думав ще лягнути, коли я виключу, але думаю, ні, не сьогодні. І тому нормально встав. Добре, все, йдемо їсти і коментарі плюс-мінус зачитаємо. Так. Сьогодні я би хотів. Сьогодні, до речі, місяць, як в мене був день народження, і я би хотів, ну як ми поїмо, розібрати ту тему з енергією. Чому я про нього вже там, знаєте, після того день народження свого не говорив? Бо мені прийшов коментарій пару днів назад під відосом останнім, де я показував вам саму енергію. Бо я думав, що я до нього... Е, я вам енергію ніколи не показував на відео, тільки говорив про нього. Ну, ті... ні, не то. Я думав, що я вам показував енергію. Ось тоді, коли він мені написав класний коментар, і тоді е, отой відос, що я якраз, якраз то баранчики до того чи після того виходили. То, походу, баранчики якраз тоді виходили. Ні, то була картопля фрі. Картопля фрі, і я якраз сказав про енергію, що він самий самозакоханий. І тоді я думав, що я вам показував відео, але не показував, бо я спеціально переглянув. Там було, коротше, що... Що там було? Воно там писало, що... Там було просто, що ми читали з зошита, а телефона я тоді не мав, видно, і не читав. Ось так виглядає. І виходить, що про енергію я вам ніколи на відео не показую. І коли ця Аліна написала, дивився, то третє-четверте липня, коли я їв з вами Марс, вона написала, було, що я прикинь, я написала там енергію, що він у постелі, типа, що то зажигатель, не пам'ятаю. І, і я тоді вже, <laughs> але я тоді такий придурок, бо я як заржав, як ідіот на відео. Хоча багато там написало, що про це ніхто не згадав, а написали, що <laughs> енергія ненормальна. Та... Ну, бо він почав там всяке говорити, ну, таке, розумієте. І один раз я вам його на відео показав. Добре, продовжуємо пізніше говорити. Ммм. Прикольно. І, і ми там рахуйте. Угу. Добре. Чуть-чуть пізніше. Ну, скільки поставимо? М, поки що вісім з плюсом. Прикольно. Я, коротше, уже гекання. Розумієте, багато кажуть, що ти гекаєш, бо тебе згадують. Нічого потім.
Це є неправда, це є маячня, того що насправді ми гикаємо від того, що ми, ну, якщо це за їдою, так як зараз я, ми багато наїлися, кудись не в ту сторону попало, і ми тоді починається гик, гик. А якщо, наприклад, ми нічого не їли, туди зразу гик, можливо, дев'яносто дев'ять і дев'ять із ста хтось вас згадує, але не знаю. Ммм, хоча один раз було. Пам'ятаю, колись давно я згадував свою сестру двоюрідну. І коли вона приходила з роботи, вона казала, що я гикала. Значить, щось частково це працює. Не знаю, може брехня, не знаю. Може совпадіння, може дійсно працює. Не знаю. Коротше, продавщиця запхала вчора це гріти в мікрохвильовку, кажу, не грійте, бо я, типу, я не буду їй казати, що я сьогодні ранком їм, а не вчора. Але кажу, просто не грійте, я спішу, а вона все одно трошки зігріла, потім ще чекав. Не знаю, у них таке правило. Як ти береш паніні там чи гамбургер, вони мають то <laughs> обов'язково зігріти. Ну, продовжуємо за енергію. Коротше, місяць назад моє день народження. Написав мені підписник, чи в директі, чи в коментарях, не пам'ятаю, що ми, я написав твоєму е, любимому блогеру енергію, щоб він тебе з, з рофлом привітав. Ну, як він міг. Ну так, хі-хі, ха-ха, він дійсно смішно жартує. І він відписав, що типа, що я його не можу, я його не буду вітати, я його типа не знаю. Я з таким не спілкуюся, бо він м- обідався на то звернення. Останнє, що я записав про нього, що він сказав, що Крим Росії. Ну та блін, я по факту сказав, що ти образив нас, що це Україна. Він, типу, образився на мене через це, тому й не вітав. Я вже заодно і на нього образився, вже пару днів про нього не говорив. Поки я взагалі вже про нього не хотів говорити. Поки я не зрозумів одну штуку, що мої підписники якимось дивним чином і дотепер появляються там нові коментарі під цим останнім відео, де Аліна прокоментувала, там називається, я знаю те відео, бо я його дивився вчора. Батончик Марс з Мілка, це що ми пробували, ще ще мав саму мілку пити з вами, а саму мілку поки що ще не дійшли руки купити. І коротше, вони дотепер <clears throat> пишуть, що ми щось типа, які, що вони там пишуть? Що типа щось про енергію, пишуть, що енергія такий дурник, або щось, щось останні коментарі про енергію завжди. І, і потім я таки, я поняв, що з того відео переходять. І коротше, я, я дотепер його дивлюся, та я на нього був обідався. Що він так про мене сказав.
Що він мене не хоче вітати, бо я с- висказав свою позицію на рахунок Криму. Так слухайте, я правильно висказав свою позицію? Крим має бути українським. Так, зараз на даний момент м, російський, але це, але він так, як він у сторіс намікнув, сказав, що вічно буде російський, розумієте? І тому я мусив звернутися і думаю, хлопе, ти зараз мені <laughs> получиш, та. І типу я теж обідався, поки ви знову не почали про нього писати. Видно, вам він теж сподобався. І далі я бачу останні коментарі під цим відосом, де я, ну, де я його вам показав, там були коментарі помідора вісім. Що твої підписники пишуть йому. А я не завжди всі відоси його переглядаю. Я таке дивився, дійсно, мої підписники, бо я по аватарках вас знаю. Бо то юзерські нікнейми, я не буду кожний, на кожен канал заходити, а по аватарках я вас всіх знаю. Хто, нам, хто мене коментує. Дійсно, ці всі аватарки коментували йому. Ясно, що не під одним відосом, як у мене, всі поголовно, але виходить у нього там шорт. І там виходить десь, е, коментують моїх підписників один або два. Ну, десь один та один, потім ще другий, новий шорт другий коментує йому. І я не розумію, він, видно, вам зайшов чи що, що ви теж. Але якщо я вам тоді сказав, що... А, бо я нічого не сказав, що типу я обідався. Я тоді сказав про Крим. Так, шинка вісім. Я думаю, у вас дійшло, що ви це не маєте коментувати. Ви далі коментуєте. Діло за вами, бо я теж брехун. Я сказав, що типу я буду відписуватись від нього, <laughs> а я не відписався. Ну, я з інстаграма відписався. З інстаграма, там, де він це висказався, я відписався, так. Але з, з двох каналів я на його канал не відписався, бо дійсно цікавий і смішний контент. Так що, один-один. Ви пишете, а я далі його продовжую дивитися, хоча він російський. Ммм, сир самий класний, дев'ять балів. Тому так вийшло. Ммм, тут гірчиця. Гірчиця вісім. Так, але він мене просто образив. Як е, я найду той відос, я, я покажу, але зараз я не маю вже часу, коли би вас зачитати. Розберемо завтра, так. Завтра швидше почу знйомку. Ну, так як сьогодні, і розберемо. Булочка вісім. Доїдаємо це добро і все. Знаєте, не вистачає мені їди з Болгарії. Дивно, що я лише тепер це сказав. Майже за три місяці. Ну, сумую трохи за Болгарію, ну нічого. <laughs> Злюка за то не сумую.
М, Можливо, вам цікаво, бо, типу, я бачу, більшість моєї аудиторії коментує йому, що йому подобається. Вам подобається його контент також, як мені. Розумієте? Я його ненавижу тільки, що він підтримує росіян, бо він сам російський. Ну, але от контент хочу глянути. Це то саме, як з Брайаном Мапсом, що я вам розказував. Хоча м, він висказався все-таки, Брайан, того року і сказав, що він не тих і не тих не підтримує. Ну вже хай буде не- нейтралітет краще. Ти не ту сторону, ти не ту, ту, ти посередині, окей. А цей, а цей сказав, що точно Рос... за Росію, так що тут уже обідніше, так. Але я продовжую його дивитися. Мені просто смішно з його приколів, все. І бачу, вам теж. І ви, напевно, цікаво, цік... можливо, вас хтось зацікавив. М. Там цікаво, як Зюка Заварюка на нього відреагувала. Вона сказала: <laughs> дебіл. <laughs> Я, йому пока... я їй показав тоді, ще коли вона тут була, пару його відосів. Я кажу, що тут цікаво, що тут смішного? Сидить голий м, е, на кухні ти і рже, е, ти їсти. І кажу, що ще, напевно, без трусів. <laughs> Вона як сказала, та ще, напевно, без трусів, я такий, хм, а ти смішна. Він точно в трусах, але? Хм. От що ви можете йому написати під новим відео. Ти сидиш на кухні в трусах чи без? Бо вас так не зупинити. Вам каже, що де не писати, ви все одно будете писати. Ну, хочу сказати, що ви деколи йому смішні приколи пишете, але... Але. Буква Л. Так, загальна оцінка. Ну, хай буде дев'ять. Не, хай буде вісім. Ну, це краще за вчорашню їду, тому дев'ять. Ммм. Мені ще сьогодні треба піти наперед в магазин. Ну, щоб завтра не йти. От, наприклад, Аліна, так? М, Що це почалося найбільше? М. Вона його, йому, точніше, прокоментувала, коли його зняв на відео, що він самозакоханий. Вона побачила той відос, прийшла до цього, бо я його позначив, вона зразу перейшла. І почала йому м, рофлити над ним і мені написати. І з того почалося, що багато моїх підписників коментує йому, не знаю.
Ну, зато я вже йому не прокоментую, бо він мене вже не любить. Бо, бачите, я сказав правду, що Крим наш. Ну, вже обідався. Все, він вже мене не буде. Давайте, якщо я йому напишу якийсь собі коментар, він мені вже не відповість, бо я... Він мене запам'ятав мій нікнейм, мою аватарку. Він вже не буде мені відповідати, так. А вас він не знає, він що дивиться мій контент, а не знає, хто мене коментує, ні. То йому він вас не знає. Тому ви пишете йому, що хочете. Получається. А я тоді думав, коли мені написав свій підписник, що він мене може про... привітав. Я, я знайшов ті відео, де він коментував. Е, то дійсно він ніякого привітання не записав, відповів, я знайшов тоді ту переписку, ну, в коментарях, і він нічого. Так. Він нічого. Він сказав, що... Е, він там сказав, що він вам втирає одне, а мене дивиться постійно. І типа обідався, що я сказав про Крим. Що типа, подивись його звернення, він там сказав, що я неправильно познав. Угу. Добре, що він такий розумний. Але контент смішний. Знаєте, у такому випадку, дружні, коли вам подобається якась ос- особ... особливо якась людина, но ти знаєш, що вона з країни терориста, та ліпше тему політики не чіпати. А я, бачите, завдяки цьому я пере... можна сказати, він на мене обідався. Він мене сприймав як нормального глядача, бо я йому тоді написав е... під відео. Ну, завдяки вам я йому написав, бо ви налетіли тоді після того відео, що я написав, що він самозакоханий. М, помідорка так нічого. Він... Е, я вже побачив, що ви коментували тоді йому перший раз після того відео з картоплею фрі. М, і я м, побачив, що налетіло, йому почало. <laughs> І скільки там рофлів не було, під, пише, написала там одна підписниця, що м, ти там крутий, красавчик, що це почалося, але Деніс Френдлі вражає тебе самозакоханий. Це я написав, це хто? А вона відписала: твій підглядач чи підписник, ну я не підписаний з цього каналу. І вона сказала, коротше, твій глядач дивиться тебе постійно. М- і бра, бере з тебе чи переклад, що вона написала. Коротше, дивиться твій глядач. А він такий сказав, а, пам'ятаю я його, він мене постійно позначує, типа кадр ще, ще той, він сказав, та.
Що, бо я його позначив десь в двох-трьох відео, бо я думав, що він відповість. Бо, типу, я співав, що о, енергія, ти такий смішной. Це того року я цю пісеньку про нього придумав. А він такий нічого не відповідав, і він, але він бачив всі мої позначки, напевно, думав. <laughs> Ну, але він теж деколи. <laughs> Да. І, і коротше, пам'ятаю його щось там, і типу там пішли рофли про Злюка Заварюка, то що він твій, що ви як брати, бо я кривлюся, він кривлюся, ну я тільки на прев'юхи кривлюсь. Ну, може і тут закривитися, та. І щось там про Злюку Заварюку були рофли, і потім вже залетів пау, я, я написав: "О, мої подписчики здесь", я написав, він такий каже: "Да, решили посмотреть оригінал", це він написав, це я добре пам'ятаю. І потім такий кажу, я вже почав йому писати: "Дякую тобі за контент, я тебе почав дивитися того року, коли у тебе було п'ятдесят підписників, а у нього, я дійсно почав дивитися ось п'ятдесят підписників на Ютубі. А він такий відписує і каже: "Бро, дякую, що ти йдеш, типа, далі, йдемо далі, далі ліпше, та, типа, топим далі, та". Але розумієте, в чому подвох цього Ютуб його каналу, пулі цієї, та? Дивіться, він... Е, так, так, так. Йому заблочили TikTok, бо в Р Ф повністю всім тіктокерам заблокали TikTok, і хтось виїхав спеціально з країни в іншу, щоб там, хто самий популярний в TikTok, щоб продовжити дебільні тіктоки записувати. Хтось залишився, цей не може виїхати, тільки на території Росії. Та. І цей, типа, типа такий, типа, він розказував, що я два місяці без, без відосів жив, нічого не міг знімати, потім йому підказали YouTube знімати. І цей стартанув, у нього вийшло, так. І виходить, як в нього би йому би відкрили зараз TikTok, цей би вернувся туди. А на секундочку, у нього у TikTok сто ка. Бачите різницю? У нього тут що, тридцять тисяч, двадцять, а там уже, ну бачите, <clears throat> такі різниці. Та, бачу коментарі, ми все-таки не встигнемо прочитати сьогодні. Тоді будемо завтра все зараз читати. Та, чотири в нас вже лишається. Блін, думав встигну, не встиг. Зараз ви мені скажете: "От ти дебіл, ти сьогодні вчасно встав і ти". Ну там треба було половині зразу почати, щось тормознувся. Я думав, що я у сорок спію. Ви скажете, що це вчора в п'ятдесят, сьогодні в сорок, а то майже одне й те саме. Та одне й те саме, але на десять хвилин швидше, але вже. Ну вже, і коротше так все пішло, що він тупо через те, що заблокали йому через війну, ну, всім в Р Ф, типу, та е, Тіктока, він почав знімати, та. Але ви бачите, якби не війна, він би тут і не був. Бачите, бачите. Тому такі справи, та. Але, бачите, вже образилось маленьке дитё, що сказали правду про Крим. Ну, що зробиш?
Е, Не знаю, у нас лишається тупо п'ять, шість, сім, дві хвилини, я навіть не знаю, та тут не можу що читати коментарі. Коротше, блін. Йой, що це робити? Я не знаю. Це ми вже не вспіємо ні один коментар зачитати. Взагалі-то я би ще успів, якби. Бо я ж хотів про цю енергію вам розібратися. Ти... Добре, давайте так. Я завтра знайду то відео. А то я буду на чужому телефоні. Та? Ну тоді я увійду у свій аккаунт на них. І я вам покажу той відео, ту переписку, що мої підписники там йому написали, що він відписав. Якщо вам цікаво, напишіть, чи цікаво, бо бачу, багато йому коментує з моїх підписників. Напишіть, чи цікаво, і я вам е, скину. Та, і що? І ми ще. Ну, та й все вроді. Та, за це, що, що я, я тоді вже пару тижнів був на нього ображений. Ображений. Ну, та й все. Та й зачитаємо ці коментарі, що ви писали тоді під сьогодні, під вчора і передучора. Ого, це ж на скільки хвилин. Напевно, все ми читати не будемо. Ну, що зробиш? Не встигли, не встигли. Паніні я ставлю оціночку дев'яточку. Дев'ятку смачно, класно. Пробуйте. Ну, блін, затягнув, не успіли. От тут ще мама. Покажу тоді, що мама зварила ще якийсь рис, можна з котлеткою з'їсти. А можна ні з чим не з'їсти. <laughs> Можна самий, та. Коротше, добре, на цьому вже все. З вами був Денис Френдлі. Не встигли, вибачайте, зараз чекаю тут під, ком... під цим відео. Ну, ти лошара. Тепер почав, встав вчасно, вчора психував, сьогодні вже нормальний настрій, але ти все одно коментар не зачитав. Не зачитав, ну і що зробиш? Всім пока. Не знаю, тоді вже не зачитаю. Пока. Коли зачитаю, тоді зачитаю.